Вирішуємо S Q L задачу, яка звучить так: отримати розподіл клієнтів за мобільними операторами. Але спершу підпишись на I T Skills U A, тут багато цікавого про S Q L та бази даних. Значить, дивіться, ось я заселектив вже в табличку Clients, ось є у нас номер телефона, і по цьому номеру телефону клієнта ми повинні визначити, до якого мобільного оператора України відноситься конкретний клієнт. Хочу сказати, що я зараз вам покажу мінімум п'ять варіантів вирішення цієї задачі, поговоримо про деякі мінуси, про деякі плюси різних варіантів, і я порекомендую, який з варіантів є найоптимальніший для мене. Ну і в принципі, якщо захочете, напишіть в коментарях далі вже після перегляду цього відео, який з варіантів сподобався вам, який ви вважаєте такий найпрактичніший. Значить, дивіться, перший варіант вирішення задачок. Вирішуємо отримати розподіл клієнтів за мобільними операторами. Ось такий є у нас S Q L запит. Ми заселектили табличку Clients і просто із стовпчика Phone за рахунок Substr вирізаємо наш код оператора з четвертого символа, два символи. І таким чином ми просто кажемо, що якщо шістдесят сім, тоді Kyivstar, якщо шістдесят вісім, це теж Kyivstar, там, якщо дев'яносто дев'ять, це Vodafone і так далі. І точно такий самий синтаксис ми прописуємо у GroupBy, тому що ми повинні схлопнути по оператору. В селекті ми дали alias operator name, а в GroupBy просто прописали сам кейс. Мінус цього способу — це дублювання коду, і якщо нам треба буде додати якийсь оператор новий, нам треба його буде додати, наприклад, і сюди в select, і сюди в GroupBy, тобто тут явне дублювання коду. Ще із мінусів це те, що важкувато читати цей код, тому що він виглядає трошки наляписто і громоздко. Але плюс цього коду, тому що він універсальний, в принципі, для всіх популярних баз даних типу Oracle, Microsoft, Postgres, там, MySQL. Це, в принципі, універсальний кусок коду. Давайте запустимо, що ми побачимо. Ми побачимо, що у нас чотири rows selected. Ось ці чотири rows, тобто чотири рядки. І ми бачимо, що у нас є там Vodafone п'ять людей, п'ять клієнтів, Kyivstar вісім і lifecell два, і невідомий один. Чому один? Тому що у нас, наприклад, є Ігор клієнт, у якого код три вісім нуль сім сім, а у нас в кейсі в GroupBy такого нема. Щоб вирішити цю багу, так сказати, як я і сказав, треба в двох місцях додати однотипний код і додаю такий ж самий код в GroupBy. І таким чином ми захлопнули ще і код сімдесят сім до Kyivstar, і ми бачимо ось такий звіт. Vodafone п'ять, Kyivstar дев'ять, lifecell два. Давайте перейдемо для вирішення варіанту через номер два. Що я зробив? Тут у нас вже нема дублювання коду. Я загнав select із таблички Clients в підзапит, і вже в цьому підзапиті через кейс, в принципі, як і в попередньому варіанті, взяв і вже зробив додатковий стовпчик. Першим стовпчиком його вивів, і відразу у нас за рахунок кейсу є, якщо нуль дев'яносто дев'ять, це Vodafone, якщо нуль шістдесят сім, це Kyivstar і так далі. І у кожного рядка він проставився. Точно так, от є у нас, наприклад, на даний момент невідомий оператор нуль сімдесят сім. І, в принципі, ми в одному місці кейси прописали, загнали цей select в дужки в підзапит у from. І якщо запустити вже повністю цей select, він нам повертає точно такі самі результати, як і перший варіант. І щоб виправити тут багу з кодом сімдесят сім, тут уже достатньо написати її в одному місці. Ось таким чином. Виправили багу і бачимо вже красивий звіт. Мінуси які? Знову ж таки, трошки громоздкий код за рахунок підзапиту у from. Тут треба, в принципі, ще розуміти конструкцію, що таке підзапит, що його можна загнати у from. Теж далеко не всі новачки знають, що так можна у from загнати підзапит і таким чином його заселектити. От. Але плюс цього точно такий, як і в першому варіанті, що цей код, в принципі, універсальний, знову ж таки, для всіх популярних баз даних. Ось. Вирішили таким чином. Давайте перейдемо до третього варіанту. Третій варіант я вирішу за рахунок так званої S T E таблички через оператор with. І дивіться, я зроблю таку віртуальну S T E табличку, назву її operator codes, і тут через union пропишу всі потрібні на даний момент коди. І якщо просто зараз зробити select operator codes, тобто із цієї таблички, S T E таблички operator codes, то ми зараз просто побачимо два стовпчика, де є код і оператор. Для того, щоб вирішити цю задачку, у нас вже є потрібна S T E табличка, де є код і оператор. І щоб до кінця добити цю задачу, ми просто пишемо такий синтаксис. Через join ми прописуємо select із таблички clients, left join, це дуже обов'язково, прописуємо operator codes із нашої S T E таблички і джойнимо по коди із нашої S T E таблички operator codes, а із нашого телефона викусуємо знову ж таки четвертого символа два символа. І таким чином джойнимо. І за рахунок left join, якщо у нас щось не знайдеться, воно заповниться null значенням, а null значенням через N V L ми перетворимо в невідомий оператор. І таким чином це теж робочий варіант через S T E табличку. Дуже зручно, ми створили таку віртуальну S T E табличку з потрібними нам кодами, заджойнили її left join, null значення обробили через N V L і отримали нормальний результат. Знову ж таки, щоб нам виправити багу з кодом сімдесят сім, нам теж тут в одному місці достатньо прописати сімдесят сім ось таким чином. І вже ми бачимо, що Kyivstar теж схлопнувся, код сімдесят сім туди війшов. От. Тобто вирішили через S T E табличку, це досить непоганий спосіб. Структуровано розбили на блоки наші S Q L запити. У нас є окремо S T E табличка, як віртуальна табличка, яку ми підджойнили потрібним чином і вирішили цю задачу. Давайте перейдемо до четвертого варіанту. Дивіться, яка тут штука. Відразу хочу сказати, що цей варіант доступний, наскільки я знаю, тільки в Oracle. Що тут такого унікального? Якщо в попередньому варіанті ми робили with із селекта, то тут ми робимо with із функції. Тобто ми не робимо якусь збережену функцію, а робимо функцію, яка доступна тільки під час виконання S Q L запита. В принципі, як і в попередньому варіанті, коли ми робили with operator codes, оця табличка, вона теж доступна тільки під час виконання S Q L запита. Точно так і тут, в Oracle, починаючи з дев'ятнадцятої версії, додали функціональність, що ми можемо через with створити функцію, яка буде доступна на етапі виконання запита. І дивіться, яку я зробив функцію. Я назвав її getOperatorName by client phone. На вхід буде вона подаватися phone. Із phone я відразу викусую потрібним чином через substr code, заганяю це в змінну коди. І далі на основі кейса, дуже схожа логіка, як і в попередніх варіантах, я кажу, якщо коди шістдесят сім це Kyivstar, там якщо дев'яносто дев'ять це Vodafone і так далі. І else невідомий оператор. І давайте перевіримо, як працює наша функція. Це просто виклик функції, в якій ми передаємо якийсь номер. Якщо ми її запустимо, бачимо, що вона повертає, наприклад, це lifecell. Якщо ми пропишемо якийсь інший номер, наприклад, там з кодом нуль дев'яносто вісім, вона повертає нам Kyivstar. А щоб вирішити остаточно нашу задачу на основі функції через with, яка доступна тільки під час виконання S Q L запиту, достатньо написати ось такий S Q L запит. Дивіться. Я селекчу табличку Clients і відразу викликаю цю нашу with функцію, передаю туди стовпчик phone із таблички Clients і кажу, що це оператор name буде результат. І точно так групую по цій функції і на вхід передаю phone. І якщо запускаємо наш весь цей S Q L запит, цю всю конструкцію, теж ми отримуємо такий же самий результат, як і в попередніх варіантах. Знову ж таки, щоб виправити, додаємо код сімдесят сім, і у нас теж все красиво схлопується. Є три унікальних оператора і бачимо кількість клієнтів в розрізі кожного оператора. Ось такий, друзі, Як до мене, досить прикольний варіант. Він прикольний тим, що як дуже часто на проєкті буває, що в нас нема привілегій, нема гарантій на створення власних збережених функцій в базі даних, але для ізящності коду, для простоти використання коду, для читання коду дуже часто хочеться використати функцію, і в Oracle, починаючи з дев'ятнадцятої версії, придумали механізм, коли ми можемо ось так під час виконання запита створити власну функцію і далі використовувати її в S Q L запитах. Досить зручний спосіб, коли нам дійсно треба якась функція, а привілегій нема. І давайте перейдемо до п'ятого варіанта. П'ятий варіант, дивіться, як я все тут вирішив. Я вже створив табличку фізичну, operator codes, це прям фізична табличка, create table зробив. Це вже коли у нас є потрібні права, ми створили потрібну табличку. Тут у нас на даний момент дванадцять операторів, і є коди, name, ну і по класиці треба, коли ми вже створюємо табличку, треба зробити ідентифікатор кожного рядка. Зробив стовпчик I D. Ось далі я роблю, дивіться, яку функцію, і я її вже роблю не на основі S T E function, а вже роблю збережену функцію, тому що я роблю оператор create. Я говорю create function, називаю її точно так, в принципі, як і S T E function називав. От, і дивіться, як вона працює. Вона на вхід теж приймає номер телефону. І далі я на основі номера телефону викусую код. Далі цей код, по цьому коду я роблю select із таблички, яку створив фізичної таблички operator codes select. І якщо щось знаходиться, я значення стовпчика name записую в змінну v-operator, і ця змінна зі значенням повертається у функції. Якщо під час селекту виникає exception not data found, тобто нічого не знайдено, ми повертаємо із функції невідомий оператор. Давайте створю цю функцію. Ось вона створилася. Дивіться, якщо я відкрию об'єкти менюшкою function, от у нас є фізично створена функція. Це вже фізично створена, її можуть використовувати вже всі, у кого є права для її використання. І таким чином, якщо зараз запустити вже просто функцію, ось цю збережену, ось вона нам повертає lifecell по цьому номеру. Якщо передати інший якийсь номер клієнта, вона нам чудесно поверне Kyivstar. І, в принципі, для вирішення цієї задачі підійде точно такий S Q L запит, як ось тут. Але тут ми робили на основі функції, яка доступна під час виконання запиту, на основі with функції. А тут ми вже робимо select із функції, яка збережена в базі даних. І якщо це запустити, ось у нас на даний момент отакий результат. Знову ж таки, є невідомий оператор. Щоб виправити багу з невідомим оператором по коду сімдесят сім, що нам треба зробити? Нам достатньо нашу табличку operator codes, яка в даному випадку вже фізично в базі даних, і вона є Так званою табличкою довідником. Ми в цей довідник operator codes додаємо тринадцяту I D з кодом сімдесят сім, яка є Kyivstar. Запускаємо цей insert. І якщо зараз запустити цей S Q L запит, то функція getOperatorName by client phone вже обробила код сімдесят сім, тому що в табличці довідників цей код існує. І наш select красиво повернув нам наш результат, який нам потрібно було отримати. Тобто отримали розподіл клієнтів за мобільними операторами. Ось, друзі, що хочеться сказати. В принципі, показав вам п'ять варіантів. Для мене найпрактичніший варіант — це оцей останній п'ятий, який я зараз вам показав. Це при умові, якщо у вас є привілегії створювати таблички і функції. І, в принципі, цей варіант ще крутий тим, що цю функцію можуть використовувати інші ваші колеги з проєкту, тестувальники, розробники, аналітики, і використовувати її для своїх якихось потреб. Ось, а всі попередні варіанти, вони доступні тільки в рамках S Q L запиту. От. Ще як варіант можна вирішити було цю задачку ось таким чином. Я вже показувати до кінця не буду, просто розкажу ідею, щоб ви розуміли. Можна було просто в цю табличку Clients додати ще один стовпчик code Operators. Знову ж таки, створити табличку Operator Codes. Ну, у нас вона вже в даному випадку є, я можу показати. І коли у нас в цій табличці Clients буде додатковий стовпчик Codes, то ми можемо просто заджойнити ці дві таблички і виводити значення просто із Operator Codes поле name. Ось. Але в цьому варіанті, якщо ми додаємо сюди поле, поле Operator Codes, нам потрібно доробити механізм додавання клієнтів в нашу табличку Clients. Розумієте, так? Тобто поле додати це взагалі не важко, але треба ж буде зробити перше одноразовий скрипт, який проапдейтить поле Operator Codes всій таблички з потрібними значеннями. Це одноразовий буде апдейт. Закомітитись і зберегти значення. А друге, треба доробити процедуру, якийсь, в принципі, механізм, який додає нових клієнтів в нашу табличку клієнт. І там треба буде додати обробку того, що коли у нас додається якийсь рядок в цю табличку, щоб сюди записувався код. Ну, це, в принципі, не важка доробка буде, це просто е, треба викусувати з існуючого номеру телефона, який на вхід прийшов, просто оці два символа, як ми, в принципі, це і робили звичайним сабстром, де все, доробка не важка. Але додати стовпчик, доробити механізм додавання клієнтів, додати табличку, і от розумієте, да? Це, якщо ви це в проєкті все це согласуєте, то це, в принципі, для мене взагалі буде найідеальніший варіант. Але якщо цей варіант буде важкувато согласувати, там порішати все, то, можливо, оцей варіант, якщо у вас є просто права на створення табличок окремих і власних функцій, якщо на це права у вас нема, то от класний варіант, коли ми можемо функцію створити через with, яка існує на етапі виконання S Q L запита. Якщо важко зрозуміти, що таке функція, як вона працює на даному етапі, хоча це треба е, розуміти в сучасному світі людям, які працюють з базою даних та S Q L. Але знову ж таки, якщо ви тільки починаєте, я б залишився на варіанті ось цьому. Оце, в принципі, такий найпростіший е, варіант, другий, коли у нас select ми загнали в підзапит, в одному місці прописали логіку, яку при потребі, якщо треба доробляти, вона доробляється в одному місці, в одному запиті. І далі на основі підзапиту, оцього, який ми назвали T T, ми робимо потрібний нам звіт. Ну, в принципі, друзі, розказав все, що хотів. Якщо будуть якісь коментарі по цим варіантам, по цій задачі, е, можливо, якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях, і до наступних відосиків.